Чи що. Щоб лишитися зі щепленням з дорогою, бо там нахилена така поверхня. Та от Євгенчик розуміє, що і немає тут. От вони всі, блядь, за мною. Вони мене, походу, або на коло доганяють, або що. Та й я не, не зможу за ними їхати. Тому що що? Тому що, блядь, я вже один раз чи два пробував за кимось ув'язатися, він, блядь, на швидкості заходить, а мені десь проїбав траєкторію, їблись, і я вже на травичці, і вже мені його ніяк не догнать, тому що, коротше, не для мене така тактика. Не вмію я копірувати, копіювати на, на сто відсотків то, що я бачу перед собою. Положення, де він їде і так далі. Я тоді на дорогу не дивлюся, я дивлюся на опонента, блядь, а треба на дорогу дивитися. Я тоді нервую, блядь, думаю, що мені дороги не видно. Постійно на нього очі косяться і піздець. Фінальний круг, а? Поняв. Блядь, нахуя я так скидував? О, нихуя собі, в мене получилося цей поворот проїхати, йой. Та ти що?
Це одноразова акція.
О, це веселуха, йо, пересете.
О, йо.
Знаєте, що мені було б дуже класно, якби воно або диктор якийсь був би, казав би, який поворот, або з'являлось би. От під'їжджаєш до поворота і з'являється малюнок, який поворот буде. От було б заєбісь, щоб я розумів. Але забагато хочу, да? Ну да.
Що, все? Проїхав, да? Кращий круг. дві п'ять... Що? дві п'ятнадцять і вісім? Так я ще й... Я ще й на третє місце проїхав по часу, ніхуя собі. Прикол. Так. Е, просто тут одна єдина вірна траєкторія. Під час гонки вона часто буде неоптимальна, це ясно, але оптимально і треба триматися. Спершу її взнати. Є траса, котру ти заєбісь знаєш, ходи туди. Їх немає тут. Вони в ді ел сі-шках. Лагуна Сека, е, Сільверстон, там, в принципі, блядь, чотири чи шість поворотів, піздець, знать теж мені. Коротше, ти поняв.
Спа тоже платний.
Спа платна, Леман, я б, вона хоч і довга, але типа плюс-мінус її в мотоспорт.
Короче, самі прикольні траси і всі платні.
Да, це вс-, от Лагуна Сека, вона найприкольніша із асетки, я її дуже хорошо, ну як. Хоча б не, там для мене нема сюрпризів, типа. То нема їх тут, їх треба купувати. Це ж не раллі, в кільці такого нема, та й не треба. Я як через десять кіл воно тебе біситиме. Ні, ну да, погоджуюсь. Continue. Давай. Так. Що? Треба ж заправити баки, правда? Давай. Ваше здоров'я.
Залити беньки, ти хотів сказати, блядь.
Хаво-фо. Let's move.
Да, якась асета, А- АЦЦ якась непривична.
Блядь, що у них ті шейдери, блядь, заїбали вони.
Отут є спа даже в АЦЦ.
Тарарам, тарарам, тарарарарам.
М, На спа мене п- послали.
Нахуй.
Угу. Не пускають.
Купи, та й май.
Рейтинг безопасности малий.
Робиться, блядь.
Ой! Я перепрошую, пацики, на моциках. Сподіваюсь, ви ж з повним баком бензика. А я заправився чисто на, на п'ять кругів на ці. Добрий день, я третій. Шимі-шимі я. Ту-ру-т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 у. Шимі-шимі я. Хто знає, той знає. Гонки на мотоблоках.
I told you, you can't run from me, you foul beast!
З літровим двигуном. Бля, в мене навіть у баті в шохі, чи цей в сімерці один і чотири стояв.
With new flexible legs, the Yoke Girth action figure can ride anything!
Але ж це нічого не говорить.
Billy Hogan's single occupancy microwavable hot dog dinner.
Технологія, технологія.
No family, no friends, no problem.
Вадим, хуйовий перевод. <laughs>
You've heard about the cool changes going on at Ominent, but have you seen our new headquarters?
Єбаться в телевізор. І я мінуснувся на трасі.
It's transparent, just like our new guidelines for involuntary experiments.
Не якраз заставка в грі по англійській мові щось розказує.
Not teenagers. We're also going to renovate Brook Hollow Park.
Вадим переводить, але хуйово переводить.
Just felt like doing something nice.
Breaking news, there's been an explosion at Brook Hollow Park.
Я що тобі, похож на абонента?
Chaos descended on a ceremony commemorating the two-year anniversary of when four teenagers were miniaturized against their will and left to fight for their survival in the backyard of a deranged scientist.
Богдан, ти про що? Платно.
Formerly evil company Ominent Practical Technologies was set to dedicate a statue of the four teenagers, fast food science robot Burgle, and Doctor Tully, inventor of the revolutionary spacer shrinking technology, when an explosion erupted.
Автомобіліста два в стімі платно, да. Мене розвернув, чвирло. Ах ти, підара кусок. Була, зі, була колись зі знижечкою, я собі забрав її, але на неї не було місця на компі.
The park has been evacuated and sealed off by Ominent.
Зараз місце на компі з'явилося, я поставив
We've received footage from the aftermath of the explosion, which appears to show Doctor Tully assassinating Burgle.
цю грулечку.
The beloved robot was best known for grilling hamburgers and saving the lives of the four teenagers.
Але не так давно ми її придбали, вона щось, може, тижня три, може місяць повісіла в стімі в мене в бібліотеці не встановленою.
The motivation for the...
<laughs> Блін, за чуваками поїхав.
Е, де звук, блядь?
Сюди треба більше машинок отаких стокових, нетюнених.
Вони, мабуть, платні того, що.
Мені от зараз на цій машині мені дуже подобається. Це прикольно.
От Асета Ево вийде, тоді буде той. Там буде прикольно. Там на стокі можна буде їздити.
І хорошо. Блядь, я провтикав поворота. Знову. Його не, його не видно, блядь, і немає, сука. Немає відстані до поворота, блядь, двісті, сто, сто п'ятдесят. Я думаю, що я провтикую? Я тільки що помітив, немає цих на цьому треку. Табличок на одному повороті. Пиздець.
Та пиздец, звука нема в ігрі, блядь. Схуя.
Блядь. Це плавний поворот. Єбаться. Пиздець, я дискваліфікований буду, блядь. Походу. Знову. Блін, ну це вообще підстава була від чувака, коли він мене розвернув. Але ні, ну що поробиш.
Интересно, интересно, блядь.
Ну, зараз я хоча б міточку собі там маркер уявний зробив і нормально ніби відгальмувався. Бля, праве колесо жовте. З відтінком, вірніше, жовтуватим. Давай, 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 давай. Блін, мене, походу, дуже часто зносить, і за рахунок цього я втрачаю швидкість. Я б майже на багатьох поворотах майже на цьому. На лімітах уже їхав. Ще б чуть-чуть би і все. Блять. Сука. П'ять. Чотири з п'яти. Піздець, я тільки що, блядь. Відволікся, голова десь, блядь, літала і піздець. І завтикав за поворот, блядь, який минулий раз я собі маркер ставив. Сука.
Гальмуєш після мітки п'ятдесят. Так я не бачу, де там мітка, блядь. В тому повороті. Реально, я не бачив, де, де там мітка. Її там, блядь, немає. Треба на стрімові буде передивитися, звісно, що там, бо це вже останній круг, скоріш за все, я вже на нього не, пов... не, не повернуся, блядь, але я ніхуя не бачу там міток, блядь, де там ті мітки. Нема там цих табличок, блядь, сто, п'ятдесят чи ще щось. Чисто візуально, блядь. Та я розумію, що справа, да, але, блядь, їх, їх вони мають бути справа, я їх там не бачу. Нема їх, блядь. Або я сліпий. Блядь, я тепер в чат подивлюся, і все, і піздець. І до відзення, блядь. Хоч чуть-чуть, блядь, їхав, тепер вообще ніхуя не їду. Та все, в мене все одно дискваліфікація буде, блядь. Це вже края.
Тобі привикати.
Високо розташовані.
Сука, я тупо сижу, блядь, а час починаю засипати. Що це за хуйня сьогодні, блядь?
Немає, блядь, я дивився тільки що. Немає там ніхуя. Що за cool down lap active, що це значить? Шостий круг пішов уже.
Кул. Каже.
Прикол тягнеш коло кожного повороту таблички. Блядь, та немає там тих табличок, ого, блядь, де вони нахуй, розкажіть мені. Ось що я бачу, блядь, п'ятдесят. Було там сто, двісті, п'ятдесят, немає, блядь, там табличок цих. Або я щось не розумію, або ви на якісь інші таблички дивитеся, чи хуй я знає. Я не бачу там табличок.
Е, Ти про які, ти про які таблички, я не понял.
Ну ось я збоку, то зліва, то справа ці сто метрів, п'ятдесят метрів до повороту. І там, виходить, де фінішна ця пряма, типа, перед поворотом немає табличок, блядь. От ти проїжджаєш, виходить, фінішну пряму, і перший же поворот, який йде там вліво, нема табличок, блядь, на які дивитися, щоб відгальмуватися. Я пройобую там поворот.
А може вони будь ще там на цьому, на, с- е, на, на стінах с- висіть.
Пацики кажуть, що десь вони вище там щось є. Я не бачу, блядь.
На стінці висить, да.
От реально я їх не бачу там.
Так, це перед фінішем, да, ти кажеш?
Не перед фінішем, після фініша.
А, після.
Ну там, де, типу, ми стартували, от там, типа, цей, там, там, де пряма основна, типа. І от вона закінчується, і перший поворот вліво, блядь. Я його пройобую, тому що в мене немає оцих табличок сто, там, п'ятдесят метрів. Не бачу я їх там.
Ну тоді другий бери. Орієнтір.
Ну от я один раз в мене вийшло, я типа візуально так хоп, ага. Все, трибунчик, трибуна скоро закінчується, відгальмовуємося, типа.
Во-во-во, так і надо.
Потихеньку глянь. Одноіменні, продубльовані навіть. Блять, хоч ти вбий, не, не бачив я їх там. Ну, пацани поїхали в пітлейн, я поїду зараз ще раз проїду там пряму ту. Якщо вийде, якщо дадуть зараз.
Угу. Давай подивимося.
Їду. Де вони, блять? Ну ніхуя я не бачу, блять, їх.
Ну, он зверху вони над тобою були. Зверху якраз над тобою вони були.
Оце кругляшки оці. А, п'ятдесят. Так якого хуя воно так написано, блядь? Ну, добрий вечір, блядь. Так а що це таке? Я, блядь, до, до всіх цих міток при... звик, що вони, блядь, зліва, сука, направо, блядь, написані. Що це таке, блядь? Що це, що це, що це за бред? Я єбу, що це, блядь, таке? Кругляшок, кругляшок, блядь. Там якийсь кругляшок, кругляшок. Пиздец.
Ну, бачиш, бачиш, їх, їх тут просто ніде ставить, і вони їх поставили <laughs> зверху.
Та квадратні, блядь, везде вони, сука, в усьому, на всьому трекові вони квадратні, блядь. Що це за, блядь?
А вони ще, і ще правильно пише, щоб їх не збили, а то їх збивають.
Та хай, хай вони їх напишуть, що їх не... Я розумію, що це, скоріш за все, в реальному трекові так. Але, блядь, на всьому треку зліва направо, блядь, чітко цифри, блядь, що це таке, блядь, зверху вниз, нахуй? Ну йобаний по голові. За це треба випить, блядь. Це як цей, блядь. Інородне тіло, блядь, в здоровому організмі гоночної траси, блядь. Ну, не злим тихим словом, блядь.
Ну да. О, автомобіліста вже у мене п'ятдесят чотири відсотки.
Хера вони не підсвічені. Та ні, ну підсвічені, не підсвічені, хуй з ним. Просто, блядь, я ж... Якби я ще на практиці звернув би увагу, що, що вони отакі, і що це все-таки орієнтир, блядь, то ще ладно, типа. А так, ну, блядь. Я всю трасу, блядь, мучився з цим поворотом, тому що я не знав, де, блядь, ці таблички.
І що ти там за... Тимоха, що ти так за гоночки якісь граєш? <laughs>
Там гоночки побачив.
Так, треба ж нормально закінчити трасу. Тепер не забудеш. Да, стопудово.
Це, блядь, Grounded два, блядь.
До речі, з зовнішньою камерою теж не хуйова така графіка.
Ще звука нема, ніхуя не понятно.
Звука в тебе нема?
Ну, в ігрі нема звука, блядь.
Ага, я щось теж не чую.
Ну, нема, блядь, запустилась була, почав грати нема.
Що розгальмував де-інде. Ну да.
Просто без звука бігає, блядь, якогось хуя.
Не чую його, да.
Нема.
Давай ще уничтожь їх. Ні, ну треба тепер щось іншу трасу якусь. Ні, ну машина прикольна. Мені машина, от до машин претензій у мене, в принципі, немає. Хоча я хочу, мабуть, взяти хетч. Поло.
А в тебе А Ц Ц є?
У мене?
Да.
Ні, немає.
Немає.
Та откуда ж вона візьметься?
У нас такі понти віси.
Та мені просто ти казав, що там, типа, особливо, крім як онлайн, ні, ні, нема чим зайнятися.
Ну да. Не, ну чё, там можна просто чисто покататися з цими в онлайні. Там, кстати, такі ж самі, як і ти в онлайні. <laughs> Будуть.
Ніхуя не знаю, чи да?
Ну да. Ну там в начале, там просто поняв, по рейтингу іде. Ну, типа, це... Там, типа, рейтинг безопасности іде.
Типа тебе на більш кру, тільки професіональні не пусте серваки.
Ага.
А буде пускати на самі такі, знаєш, ті, що там такі, як і ти.
Щас руля буде відривати. Серіо? Це так погано?
У тебе? А, в этому? Нічого собі. На картингі?
Євгенчик каже.
Я, якщо чесно, не пробував картинг.
Ну, по ідеї, в картингу одна передача.
Ну, так і буде.
На карті їздив, да.
А, в реалі?
А, ні, воно тут, блядь. Тут передачі на ньому є.
Блін, що це за картинг?
Єбать, Толюсю.
Це що, якийсь професіональний?
Блядь, де я спати, ну я нахуй. Щось, блядь, башка не варить ніхуя.
Та ти вже спав.
Та що толку, блядь? Дальше спати хочеться, блядь.
Скільки можна спати?
Що за хуйня, непонятно. Завтра на роботу, блядь.
Єбать. Це якийсь суперпотужний, блядь, карт. Я їздив, що була тільки одна передача.
Ну, я теж не знав, що є з передачами. А, ну да, он, бачиш, тебе ручка, він, блін, за ручку хватається. Передача перед той клоцає.